Всім привіт! З вами канал DiDMakarCrypto. Я вам хочу представити новий whitelist від Skybourne Legacy. В цей проект інвестовано 25 мільйонів доларів. Отже, залітаємо на сайт, виконуємо завдання, збираємо 1500 поінтів та замінюємо їх на WL. Нагороди 500 whitelistів. За них дають 3 герої та шарм. Дедлайн ТВА, поки не розберуть місця. Ось перейшовши на сайт, ми можемо передивитися сайт. Наша домашня сторінка. Ось наші квести, які потрібно пройти квести. Перші не важкі, потім стають важче. Потрібно зняти відео, зняти відео TikTok. На даний момент застейкано 404 штуки. Запас 404 штуки. Дозволено лише одна покупка. Отже, робимо, виконуємо і забираємо whitelist. Все, всім гарного дня, всім пока. Підписуємося на мій